Кібертрон. Я Бамблбі. Охороняю тут порядок. Принаймні, стараюсь.
Ситуація два один один.
Стронгарм, у нас є робота.
Маю за честь з вами працювати. Це ж ви були там, разом з Оптімусом Праймом.
Але...
Просто після всього, що ви з ним зробили для Кібертрона, я здивована, що ви не вибрали щось престижніше за патрулювання.
От і наш порушник.
Перед статуєю Оптімуса? Тому панку кінець.
Той панк Сайдсвайп, і поки він просто бешкетує, жодної небезпеки нема. Лише... А?
Сер? Що там?
Ти... Ти бачила?
Лейтенанте, ви тут помедитуйте, а я його зловлю.
Оптімус? Земля?
Стій! Бо я... А!
Ха-ха, ковтнеш моїх вихлопів! У!
А!
У, клас! Ха-ха, так!
Спинись!
Я! Я! А! Воу! Що? Що, здуріла?
Оптімус Прайм! О, лейтенанте!
Трансформери. Роботи під прикриттям.
Ні!
Оптімус?
Лейтенанте, ви говорили з головою статуї?
Казанок заіржавів. Як прикро.
Що за неповага?
Фу, тут і не поганяєш нормально, не порушивши закону.
Кадете Стронгарм, забери Сайдсвайпа у відділок.
Серйозно?
Сер, правило два нуль один пункт чотири вимагає, щоб я...
Зустрінемося там!
Чудово, сер.
Вау! Расті!
Я Расел.
Синку, ти ще не настільки вимахав. Ще ні. Гей! Відірвемось, поки твоя мама скніє на роботі в...
Копенгагені. У справжньому місті, як те, що за річкою.
Пф, кому воно потрібне, те місто? Я, ми маємо все, що нам треба. Тут.
Окрім розваг.
О, Расті, Рассел, тут повно іграшок, якими ти колись грався.
Бо ти нічого не продаєш.
Зате поглянь! Їдальня з чотирнадцятої вулиці! Її мали зносити, та я переніс її сюди, частину за частиною. Скажи класно.
Швидше дивно, ніби живеш на звалищі.
Ти що? Вінтажне рятувальне сховище для вибагливих ностальгіків! О! О!
Це землетрус?
Сигнал СОС. Сигнал СОС. СО. Вітаю в музеї історії Кібертрона. Потрібна карта.
Ні, дякую.
Космічний міст? Координати Землі?
Бамблбі, я знав, що ти зрозумієш.
Оптімус. Це справді ти? Де ти?
Бамблбі, вирушай на землю. Нова місія. Велика загроза.
Я?
Рушай. Ми ще поговоримо.
Скажи мені.
Лейтенанте?
Е...
Благаю, краще у в'язницю, тут значно гірше.
Стронгарм, я ж просив.
Сер, з усією повагою. Правило два нуль один пункт чотири. Напарник супроводжує старшого офіцера протягом усієї зміни. Без винятків. Хіба ні?
Добре. Я йшов за слідом, який ви, очевидно, не бачили. Його лишив Оптімус Прайм.
Наш Оптімус?
Який уже не з нами?
Він хоче відправити нас на землю? Я дуже-дуже за.
Ні, не вийде. Це місія для мене самого. Ах, охорона. Я їх затримаю. Спробуйте вивести космічний міст зі стазису.
Чіпати власність музею? Сер, це суперечить протоколу, розділ один один шість, параграф. Це ж Бамблбі. Напевно, він має на те причини. Ти ж панк, знаєш, що робити з цими системами.
Ні. Можливо.
За словами експертів, поштовхи у центрі Краун-Сіті – наслідок звукового удару за річкою. Учені вважають, що це догорав метеор, який увійшов у земну атмосферу.
Метеор? Час досліджувати.
Тобто тинятись лісом у пошуках уламка, якого там, певно, нема?
Шукати скарби підемо пізніше. У мене зустріч. Сьогодні я домовляюся про купівлю повного комплекту алюмінієвих фігурок Біллі Сніданковий бобер. Допоможеш своєму старому.
Е, може, я краще піду пошукаю метеорит?
Розділяй і владарюй. Чудовий план.
Ах.
Добре, головне зберігати спокій і говорити чітко. <clears throat> Сигнал СОС, управління Кібертрона. Якщо чуєте, це Алкемор, тюремний корабель. Ми розбились на невідомій планеті. Багато капсул вивільнилось, але одна, здається, досі ціла, тож я сподіваюся, що в'язень... Е, управління? Оновлюю останні дані.
Привіт! Там усе чисто.
Чекай, ти не Бамблбі? Ти тут працюєш?
Так, тільки почав.
Ні, отереле.
Не чіпай.
Це ви, хлопці, герої.
Що там таке? Зловмисник невдало вдає із себе Бамблбі. Потрібна допомога.
Невдало вдає? Оптімус, може, ми перенесемо нашу розмову на зараз? Легше, я даватиму відсіч. А?
Лейтенанте Бамблбі, ми змогли!
Ні, це я зміг. З величезним прес-пап'є на руці.
Дякую обом, а зараз відійдіть. Стронгарм, скажеш, що хотіла мене спинити. Сайдсвайп, знайди інше хобі, добре? Земля.
Земля!
Що ти робиш? Що він тут робить?
О, панк! Геть забула.
Я не можу за вас відповідати, поки Стронгарм назад, космічний міст закриється.
Сер, існують правила. Я з вами.
Ах, звільни Сайдсвайпа.
Так, звільни.
Я знаю, що порушила протокол і напишу пояснювальну, коли...
Сайдсвайп, іди.
Назад на обридливий кібертрон? Забудьте. І про мене теж.
Ах, застряг на землі з двома підлітками. Ходімо за ним.
Сер, аж не віриться, що я тут.
Мені теж.
Тут були Расті й тато, чудово розважалися. М. Колись давно.
Сигнал СОС. триста сорок два, прошу. Сигнал, сигнал СОС. Говорить Фіксит. Міні-кон, наглядач в'язниці з посиленою охороною Алкемор. Досі б'ю байдики.
Б'ю байдики?
Чекай у мене. О, о, яке щастя знову бачити кібертронців. А, а де ваш ескадрон?
Тут лише ми, а про тебе нам невідомо. Я лейтенант Бамблбі, це кадет Стронгарм.
Сер, я Фіксит, а це був тюремний корабель «Алкемор» зі злочинцями-десептиконами. Ми втратили більшість стазисних капсул, кілька розбилось, їхні в'язні, очевидно, на волі.
Скільки це кілька?
О, кілька сотень. Насправді лише одна капсула не приборкана, не заторкана. Але, схоже, її кріостазисний механізм пошкоджений.
Фіксит.
Так, е, це система стеження. Не можу вловити маячки ув'язнів, але точно бачу живу форму з кібертрона. Мабуть, це поїдач. Утікач.
Або Сайдсвайп. Фіксит, будь тут, ремонтуй корабель. Стронгарм зі мною.
Ідете, але я не знаю ваших кольорів, а ви мого червоний дзвоніть. Агов! Агов!
Аго! Хто ти?
Хто ти? Хто це?
Хто це? Не може бути. Ні, такого не буває. Такого ніде і ніколи не буває.
Привіт! Не сподівався зустріти когось із Кібертрона тут.
Десептикон! Круто! На старт! Я Сайдсвайп, а ти?
Андербайт. Чув про мене? Бував у Ньйон Сіті?
Ні.
Бо я його з'їв. Не завадить трохи підживитися. О, так. О, краса!
На цій дурнуватій планеті нема галявин.
Сюди! Чекай, ми мов на долоні. Що тут хорошого?
Тепер я маю місце для цього.
О!
Звісно, режим машини тебе врятує. Ти чув? Я з'їв ціле місто.
Сідай.
У тебе?
Сюди.
Пасок?
Знадобиться.
А!
Я знала, що якщо старатимусь і дотримуватимуся правил, мене відправлять на землю. А Сайдсвайп на це не заслужив.
По-перше, це не завдання, а помилка. По-друге, не критикуй Сайдсвайпа. Він лише хлопець, якому треба. Клас. Менш як годину на землі, а вже викрив себе перед людиною.
О, то це і є людина?
Тікайте!
Знаю, що ви думаєте. Невже це той високий кремезний Андербайт, пожирач Ньйон Сіті? Ніхто не впізнає.
Що ти йому таке сказав?
Привіт, знову ви.
Людино!
Расел.
Сховайся за стазисну капсулу. Фіксит за ним.
Яку капсулу?
Ах. Чую бійку. Хто б'ється? І я хочу.
У капсулу назад. Стережись.
Обережно.
Стронгарм, Сайдсвайп, тікайте.
Моя стара капсула трохи мене підживить. Додам жару.
Аго, це ти, Андербайт, той, що з'їв місто.
Нарешті! Що мене виказало? М'язи?
Сморід.
Досі смердить малий. Га? Де це він? Хм. <laughs> Уперед до могутності.
Фіксит. Це один з твоїх утікачів? Фіксит!
Так, сер. Е, чомпазоїд Андербайт. Що більше металу він споживає, то сильнішим стає. Мабуть, не дуже добре, що він пішов на звалище.
Якщо він з'їсть весь той брухт, ми його не зупинимо.
Стоп! Він пішов на звалище? Там мій тато!